Рівненська міська рада виділила орієнтовно 67 мільйонів гривень на придбання генераторів. До жорсткої зими почали готуватися ще влітку.
Від 120 кВт і до 400 кВт. Це 12 таких генераторів потужних.
Частину з них виділять для шкільних укриттів, де головна мета, щоб працювали кухні.
Ці генератори мають забезпечити роботу системи вентиляції, системи освітлення і роботу кухні. На випадок, якщо у нас буде повне знеструмлення, зникне світло, тепло і все, ми на базі закладів освіти зможемо прийняти приблизно 30-35 тисяч людей, які зможуть там зігрітись, заночувати, отримати доступ до живлення, до зарядки мобільних телефонів і мати харчування.
Загалом це 21 пункт на базі закладів освіти. Вони визначені опорними закладами у разі блекауту.
Дані опорні пункти будуть працювати з моменту настання блекауту, який буде визначений не менше як за 24 години. Тобто, якщо у вас в хаті немає години часу світла, це не підстава бігти вже в пункт обігріву і казати, тут є пункт обігріву, бо його назвали в даній адресі. Даний пункт обігріву буде розміщатися за цією адресою не швидше як за 24 години з моменту настання блекауту.
Дані пункти обігріву запрацюють лише після добового знеструмлення міста. Проте в Рівному продовжують функціонувати вже звичні намети. Їхня кількість буде збільшуватися.
В цілому біля 30 пунктів незламності у нас у місті Рівному зараз буде функціонувати. Пункти обігріву чи пункти незламності – це, як правило, це намети, які розміщені по різних локаціях в місті Рівному. В цих наметах люди можуть знайти тепло, світло, зарядку для телефону – це основні базові потреби. Також гарячий чай і печиво для дітей.
Ці пункти працюватимуть цілодобово. Також в разі блекауту по місту їздимуть автомобілі екстрених служб та через гучномовці повідомлятимуть про екстрену інформацію. Зокрема, планується вирішити питання із водою.
Доставка води буде відбуватися машинами водоканалу. Так само ми будемо задіювати транспорт, який може доставляти воду з наших інших КП. Для того вони приведені в належний стан і, знову ж таки, у випадку необхідності проходять попередню санітарну обробку, наповнюються водою і буде подаватися вода мешканцям.
Разом з тим мешканців міста просять завчасно запастися водою для власних потреб, а також бути готовими до усіх сценаріїв війни, зокрема і блекауту. Ілля Томашевський, новини Рівного.